Що ти хочеш? Бавиться? Давай мені. Давай. Давай. Дай. Дай. Хоче він бавиться, ото він так дзявав, щоб я з ним бавилася. Дай. Дай мені. Дай, дай. Дай. Ну дай. Ну дай. Все, не буду. Подивіться, який. Все, Люба пішла, вже пропав апетит. Я Пушка показую, як бавиться з Ігорем. Прийшов з вечорниць. Моя, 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 моя. Дай. Ну дай. Ну дай. Ну дай. Ну ти вред.
Що я знайшов ці. Як?
Кліща.
Кліщі повитягували, він хитрий малий.
Мазун ти такий котячий. Що, що, і з тобою побавиться, і з тобою. Ай, ти, ай, ти, ай, ти, ти. Так, сидіти чемно, сидіти. Он же кози хочу теж з ними бавитися. Ей ти, ей ти, морда ти паршива така, вредна ти така мордяшка. Все, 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 все.
Ти мазюнько став.
А бо то він прийшов з вечорниць. Що, мої маленькі? Ігор, їх треба напоїти. Треба напоїти. Так, кури, що ви тут розкажете? Ось вода, дай їм всім пити, попробуй. Шоколадки можеш починати. Що, ка-ка-ка-ка. О, мої мазулі, регідзулі. Ну, а я йду до гусей нарешті, може, я вже таки піду до них, га? Кози, ви дасте мені сходити до гусей, ні, нині? Ви всі хочете, ага, тебе почухати. Тебе, мимру, почухати треба. Тебе, мимру, почухати. І тебе, і тебе. Ага, і ти, і ти, і ти наставиш голову. Ой, ой, я вже все. Я хочу почухати, але я не знаю, що я хочу. Ай, ай, ай. О, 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 о. І так недобре, і так паршиво. А, ой, ой. О, котяка. А. Дивіться, дивіться, дивіться.
Директор.
Прийшов провіраючий. <laughs> Так, Пушик, Пушик.
Бачите, як вони дружать всі.
Всі разом, ніхто нікого не обіжає.
Я попила, я попила. Кому далі?
Ну, он ті остав. Не знаю, чи ті будуть пити. Шоколадка то пити п'є, я знаю. А ті, як коли їм голову з дур зайде. Ай ви.
Не хочу.
Мала моя того буде пити. Ладно. О, ще один ділок прийшов, да, котяра? Так.
Так, що зірці?
Бровадазол. Таблетки гусям. По одній таблетці. Через 10 днів ще один раз дати.
І зірка хоче
О. Ну, хай п'ють. А я йду. Що, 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 що? Ой, ти мій носик, ти мій курносик такий хороший, такий вредний, який хоче чогось смачного.
Ну, ще пушок.
Ні, такого не хочеш. Не хочеш такого. Ти думала, я щось маю друге. Але вже мурзається. Що пушило? А то не ходи по дівках. Будеш більше вдома. Ой, добренько, йду я подаю своїм гусям і зачиню їх. Так, погодувала я своїх гусей і заганяємо на місце їх. Ось. Так щось таке то діло. Пішли на місце, пішли. Ігор вже вам їсти всипав зерно. Ось, води наляв. Вам смачного. Ось такі то справи. Ой, ой, зачинити не можу. О, ось так. Мої гусочки. І мої песики. Мої котики. Таблетки положу, тоді ще раз обробити треба буде. О, все, пили вони? Ну і все, можуть лягати спати. О, все, курочки, гусочки і козочки. Що моя мазулька? Всім гарного дня, каже. І всім па-па, до зустрічі у слідуючих відео. Так, мої козульки-мазульки стоять. Так, дали показати, які вім'я моїх кіз у запускові. Подивіться. Чекай, підніми ножку. Бачите? О, все, вже показала. Біжи їсть зерно. Ось, бачите? Ладно, давай твоя подивимося вім'я. Все, все, ми від тебе відійшли. Ось так. Там є молоко ще в вім'ї. Ось. Може, мені кориця дасть краще показати. Бо зірку я ще маю в неділю доїти. Ось тут, бачите, виднося, що є молоко ще в дійках. Ось. Ну, воно м'ягеньке. Ось. І не гаряче, і нічого. Ну, це більше вже присушила вім'я, в тамтої то ще. Але все одно тут десь є грам 300, як видоїте, грам 300 буде молока. Ось. Але дивлюся, воно не гаряче, не наповнене сильно. Ось і цей результат, бо зірка тут та ще буде. Ой, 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 Любка збісилася, не лізь, а? Ти ж не сідаєш доїти. Але дурне отого, нема ради.
<laughs> Нема ради з вами. Одна мандаринка до всього ставиться спокійно. А ці всі дич світова, та? Ось так. Ой. Моя дівчина шоколадина їсть також. Любина мала торбина. Смакує. Ано, не воювати. Ось. Я зараз ще дам тим гусям занесу, щоб потім тільки випустити. І кури барачок і зерно. А вечір будуть їсти барабої. Я вчора не намняла, нині зранку не хотіла. Хтось там казав. Так! Зараз я по тих зубах як дам тобі. Вона що, зерна їсти не вміє? А ти їч не крутися. Я знаю, що зуби болять. Казав, що вони мають бути більші, кращі. А чим вони мають більші? Ті домінанти кури прекрасні в мене. Несуться вже гарно, все, як має бути. Це легорни білі, чи ті отрижі. Це все ті кури, що на яйце, вони навіть у ті домінанти, це мішані з легорном. Так що вони і так великі порівняно виросли. Ось. Це мої півень воду п'є, а другий он сховався за білою куркою, тільки жопа видно. Ондо. Так що ось таке. Ось так то. Ладненько, біжу я, гусям дам їсти і йду до хати. А вам тепер скажу всім гарного дня і до зустрічі. Я тих дві відео докупки склею і буде все добре. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Тільки. Ой, ой, ой! Сліпак чубатий. Треба чуба постригти, взяти ножиці. О, та є то таке. Всім па-па.